Мій відгук на верхню блефаропластику. Я собі зробила поки що тільки верхню, хоча коли я дзвонила в лікарню, то я хотіла собі робити нижню. Мене цікавила саме перше, це нижня, тому що дуже є така велика проблема з мішками під очима. Ось ця зона, особливо взимку, виглядає просто, ну, жах. До обіда у мене прям така ситуація на очах. І я дзвонила зробити нижню, скинула їм фото, вони сказали, що треба робити і верхню, і порадили спочатку зробити верхню, подивитися, як буде все заживати, чи не будуть помітні потім шви після заживлення, і потім вже переходити до нижньої. Що я і зробила. Поїхала, зробила верхню, і попереду в мене ще буде нижня. І ось пройшло вже півроку, да, навіть більше, я у лютому робила, зараз у жовтень, навіть більше пройшло. І я задоволена на всі 100%. Я не знаю, чи вдасться додати фото до, я думаю, вдасться, зараз додам фото до. У мене віки просто лежали, ну, от, навісше віка було, отак от, навісше віка. От. Зараз у мене глазик більш розкритий став, шовчиків взагалі не видно, у мене зараз немає ніякої тональної основи на мені. Я спеціально нічого не намастила, щоб показати. Отут шовчики, вони повністю зажили і їх не помітно. Просто ідеально. Тому я раджу робити, хто <laughs> боїться, не переживайте, тому що я різне дивилася, там дівчата пишуть, що і там якась тягне око, і сухість якась. У мене нічого не тягне, ніякої сухості немає, є тільки плюси. Очі більш розкриті стали, погляд просто, ну, більш молодий, звичайно, тому що ось це навісше віко мені додавало віку, то я задоволена, буду робити і нижню, і взагалі буду робити все, що треба, щоб виглядати краще. Ще додам по самій процедурі, хто переживає, робиться вона під місним наркозом, тобто це не общий, а місний. Вам тільки обезболюють века і все роблять дуже швидко. Я не знаю, може воно зайняло, може хвилин 20-30, може 15. Ну, коротше, дуже швиденько все, обезболили, прибрали лишнє, як то кажуть, потім там такі з лейкопластирем якийсь час походите, заживає воно десь там тижні два, і потім поступово вже, ну, результат ви будете бачити тільки через кілька місяців, тому що воно буде так адаптуватися, будуть очі, все це буде, скажімо так, ну, приходити в норму, і вже ви побачите десь, ну, за півроку просто чудовий результат, ідеальний, як наче нічого там лишнього і не було, як наче так і треба. От, тому нема чого боятися, все швидко, нічого не боляче і все класно.